І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я вам покажу топ-3 моїх любимих скіна на оружки в ігрі Simple Sandbox 2. Ну що ж, почнемо. Третє місце — це ось такий от золотистий дігл. Так, то він просто золотистий, але, по-моєму, він є, так сказати, довольно красивий, непоганий, я вам скажу. На другому місці це ось такий от пістолет за 55К. Так, то я його ще не купив, тому що я його навіть купити не можу. Нажимаю на кнопку "купити", воно у мене щось не купляється. Але, по-моєму, скін ось такий от неоновий дуже красивий. Але, в принципі, пістолети ось такі от звичайні я майже ніколи не використовую. Там використовую Дігл, револьвера, отакий от пістолет. Ну, чесно, я його майже ніколи не використовую. І перше місце це є ось такий от красивий скін міжгалактичний на ось цю от ППшку. Чесно, він дуже красивий. Але якщо б був ще такий неоновий скін на цю ППшку, то я думаю, він би теж був, так сказати, довольно гарний. Що ж, на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!